Ми стоїмо тут не просто як свідки історії. Ми вже, мабуть, не є її носіями, а ми є її творцями. 3 роки тому світ похитнувся. Для нас це був день, коли ми мали обрати між страхом та гідністю. Ми обрали боротьбу. Ми вибрали свободу. Ми вибрали, перш за все, Україну. За ці 3 роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент із нашими рідними та близькими, кожен день, коли наша земля залишається нашою. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у відтінках мужності та, звісно, болю. Але завжди з надією. Ми стали нацією, яка знає справжню ціну життя і свободи.